Koss Porta Pro ще не були настільки привабливими, як тепер, коли з них прибрали дроти, проте зберігши фірмовий дизайн та звук, що круто, бо враховуючи, що тут типова V-образна А Ч Х, котра музикально, енергійно та об'ємно звучить і круто підійде під стримінгове прослуховування музики. Особливо електронна, поп-струнна та рок-музика доставляє в такому форматі, плюс залишаються класичні лайфхаки з більш товстими амбушюрами та додатковими отворами в пластику, закриваючими сам динамік, котрі додають детальності верхнім частотам, і враховуючи, що на своїй дротовій моделі я таке зробив і задоволений, сенс у цьому є. Тут немає якихось передових наворотів, типу активного шумозаглушення чи передових кодеків, проте є Bluetooth, автономність більше двадцяти годин, легендарна зручність і звук. Оновлені як свого роду підстаркуватий, але крутий супергерой, котрий щойно виліз з V H S касети і готовий бити якогось демогоргона. Та враховуючи повернення моди на ретро, нові коси тепер ще й автентичний ретро-лук, що насправді також приємно.